А ви знали, що Ісусові докоряли не за великі гріхи, а за немиті руки? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні читаємо у Євангелії. Книжники та фарисеї спитали Ісуса, чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? Для юдеїв того часу миття рук перед їжею було не лише гігієною, а релігійним обрядом. Це стало традицією, яку підносили мало не вище Божого закону. Учні Ісуса цього не дотримувалися, і це обурювало фарисеїв. Проблема була не в чистоті рук, а в тому, що люди почали плутати людські правила з Божою заповіддю. Ісус згодом пояснить, не те, що входить в людину, оскверняє її, а те, що виходить із серця. Якщо Бог дивиться на серце, то жодні зовнішні ритуали не врятують людину, якщо серце зле. Чисті руки без чистого серця не роблять нас ближчими до Бога. Цей уривок навчає нас не зациклюватися на формальностях і традиціях, забуваючи про головне – любов до Бога і ближнього. Зовнішня побожність без внутрішньої щирості нічого не варті. А ви, друзі, більше дбаєте про зовнішні звички чи про чистоту серця перед Богом? Поділіться в коментарях.